Колобок.
Були собі дід та баба, то дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить.
Бабусю, спекла б ти колобок.
Та з чого ж я спечу, коли й борошна нема?
От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, та й буде на колобок.
Послухалась баба, пішла у хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила яйцями борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю у двір, а з двору та за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг знову. Біжить та й біжить дорогою, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг. Знову біжить та й біжить дорогою, перестріває його ведмідь.
Хе, колобок, колобок, я тебе <laughs> з'їм.
Ой, не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, і від ведмедя втік, то й від тебе втечу.
Ну і ж пісня гарна. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай мені на язик, щоб чутніш було.
Колобок скочив їй на язик і почав співати.
Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік.
А лисичка його гам та й і з'їла.